Донбас Медіа Форум. Це подія, яка відбувалася протягом 2 днів. Там медійники зустрічалися, говорили, різні панельні дискусії. Я всі ці панельні дискусії видивилася і <clears throat> про декілька цитат звідти хочу вам дати, тому що це інформація, яка, ну, цінна для того, щоб якось трошечки розширити свій кругозір і трошечки більше розуміти щось з приводу того, що відбувається навколо нас. А я просто вчергово хочу вам нагадати, що в той момент, коли споживання інформації <clears throat> є процесом, який займає у нашому житті навіть більше, ніж сон, ну, тобто ми дихаємо хіба що більше, ніж споживаємо інформацію. Все інше ми робимо рідше, менше. Ну, тобто, навіть коли ми спимо, у нас якась там інформація в голові відбувається, воно там переобробка йде. Ми виходимо з дому, навіть якщо ти йдеш, і ти думаєш, ти нічого не думаєш, ти бачиш якихось людей, ти бачиш, проїжджають машини, якісь рекламні плакати, в навушниках щось іде, взяв телефон і так далі. Ми споживаємо інформацію просто, ну, 24 на 7. І люди дуже рідко задумуються на те, наскільки вони є вразливими у цьому становищі, що насправді ви не те, що навіть близько не живете своє життя, вам уже підмінили все нахрен повністю, і ми далі скочуємося у цю прірву. І, ну, мені здається, що взагалі ставлення, ну, час від часу у мене є контент, який я дивлюся там для розваги. Я, наприклад, дивлюся контент про те, як економіка Америки падає, да, як у них з'являються всі ці кредити на чотири частини, як вони починають ну, звалюватися у велику, ну, ці, як їх, коротше, у них є можливість купувати щось і платити чотири рівні частини з вартості цього товару щомісяця. І таким чином у людей з'являється ілюзія, що вони все дешево можуть купити, ці мікрокредитування і так далі, і так далі. Воно все накопичується, нічим не підкріплене, поки що ця бульбашка розростається, скоро воно впаде. Так от, я дивилася дуже багато останнім часом контенту про споживання і споживання саме як консюмеризм продуктів, того, що люди купують непотрібно, у них повні шафи одягу, повні кухні якогось приладдя, яким вони не користуються. Все це просто переповнює простір і так далі, і так далі. І я розумію, що дуже мало контенту, принаймні я поки що не дуже сильно на це залізла в цю нішу, але я розумію, що ця ніша скоро буде теж наповнюватися, бо Треба почати думати про те, щоб таким же чином, як от зупинити консюмеризм, який дуже сильно розрісся у величезну бульбашку, таким же чином треба буде зупиняти споживання інформації, бо ми неконтрольовано споживаємо інформацію з моменту пробудження і просто протягом дня вливаючи в себе тонни гавніща, яке вам не потрібно. Ну, типу, сідаєте в транспорт, бачите, всі такі не у вікно дивляться, яка прекрасна осінь і так далі, а всі в телефоні щось читають. Приходите до лікаря, люди між собою не спілкуєтесь, туди, туди. І люди такі, як зомбі з таким от, типу, з пришльопкою до екрану. І зараз я вам покажу декілька відео, які, ну, будуть такими, що не те, що я вам щось нове розкриваю, я думаю, що ви це все теж про себе усвідомлюєте і ловите себе на думці стосовно того, що ви залипаєте дуже часто в телефон і берете його автоматично, при тому, що вам це не треба, тому що ви вже просто довели цю звичку до автоматизму. І це насправді дуже велика пошесть нашого часу, але мало того, що ми взагалі в війні живемо і повинні обачніше до цього всього ставитися в десятки разів, ми просто навіть не задумуємося, скільки інформації, яка навколо нас уже згенерована неіснуючими просто алгоритмами, які заміняють людей навколо, і зрештою скоро наше життя буде таким, що ти заходиш в соцмережі, і тебе просто твої знайомі люди чи живі люди взагалі не оточують навіть близько. І ця бульбашка буде формувати ваш простір. Тому я іноді, я раніше думала, що мені дуже треба соцмережі для роботи, що я тільки в соцмережах можу працювати. А зараз я просто перестала цим користуватися, і, ну, життя стало набагато краще і набагато якіснішим. І попри те, що я все ще використовую ці інструменти, тому що мені здається, що це мені якось допомагає, але ну, це велика ілюзія. Це велика ілюзія, і зрештою я з соцмереж таки піду. От. І тепер хочу процитувати один із виступів, який я послухала на Донбас Медіа Форум. Він буде розбитий на частини, тому що я буду давати до них невеличкі коментарі.
Коли ми пішли в телеграм-канали окупованих територій, ми за рік і 4 місяці зібрали щонайменше 3600 акаунтів, які були створені для того, щоб легітимізувати окупацію, які фактично приходили в коментарі в Телеграм, там, де вони відкриті, і писали на дуже різні теми. Фактично, за рік і 4 місяці ми змогли класифікувати 69 тем, тобто це таких великих тем, які в собі включали ще дуже багато маленьких підтем, які починались від демонізації України, української влади, особисто Зеленського, а закінчувались тим, яка класна окупаційна влада, як класно, що вони вели, наприклад, комендантську годину і так далі. І, власне, вони залишили 316 тисяч коментарів за цей період.
316 тисяч коментарів за період дослідження в, ну, там, рік чи скільки, який дослідники досліджували невелике число ботів в Телеграмі, аналізуючи, які коментарі вони залишають, аналізуючи їхню активність. І дослідження стосувалося ботів в Телеграмі на тимчасово окупованих територіях. Це що стосується контенту на тимчасово окупованих територіях. І друге дослідження стосувалося тих же ботів, які, точніше, телеграмних ботів, які працювали під час виборчої кампанії у Молдові. І от, коли ми чуємо цифру в 375 тисяч коментарів, <clears throat> які були згенеровані за якийсь там проміжок часу, навіть якщо це рік, ну це дофіга. <coughs> Тобто ви розумієте, що ви, скоріше за все, читаючи коментарі в якомусь просторі, де немає там стопів для цього, де немає модераторства, скоріше за все, просто читаєте згенеровані, штучні, неіснуючі думки, які просто запрограмовані за те, щоб зробити вас, схилити вас до певної думки. Але це ще не фінальна цифра.
Але що цікавіше, у нас був фокус тут, там ми, власне, з DFR Lab досліджували саме окуповані канали, окупаційні канали, але якщо взяти цих же юзерів і пробити інші канали в Україні і Росії, то за рік і 4 місяці це було майже 3,5 мільйони коментарів. 3600 юзерів, 3,5 мільйони коментарів, які складали дуже значну частку, в принципі, від коментарів простору Telegram.
От, всього лиш 3600 юзерів. 3600 юзерів за півтора роки мільйони коментарів. Мільйони коментарів згенеровані дуже невеличким числом ботів, які можуть змінювати картину світу трошки більше, ніж повністю. І, ну, грубо кажучи, поки що я вже перестала і модерувати там в Фейсбук і так далі. Все ще іноді щось там викладаю, все ще використовую соцмережі для того, щоб щось викладати по темі, іноді туди заходжу і розумію кожен раз, пробігаючись по коментарям, що це просто клоака, яка не має нічого спільного з реальністю, які підміняють реальність тим, хто заходить читати коментарі. І, ну, я просто спонукаю вас виходити з цього простору, бо скоро там не залишиться живих людей взагалі.
Один бот через злам якогось їхнього алгоритму залишив в сумі 1400 там майже коментарів на 65 каналах на 40 різних тем.
Реагуючи на кожні конкретні ключові слова, а насправді не на ключові слова, а фактично ми бачимо, що штучний інтелект використовується для генерації коментарів, які будуть максимально схожі на людські коментарі, але при цьому міститимуть російський наратив. І, наприклад, там в чаті Кадирова це буде умовні проросійські канали, проросійські наративи, а на Уніані антиукраїнські, тому що, власне, ті теми, на які він реагуватиме, будуть більше підходити для антиукраїнських наративів. І це все відбувається за один день, і це графік зі зрізом активності на 20 найбільш популярних каналах.